Peugeot iOn, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, п'ятдесят три тисячі кілометрів на одометрі, і це найдешевший електромобіль. По їздових характеристиках вісімнадцять кіловат годин ємність акумулятора, доступних з них шістнадцять, шістдесят чотири кінських сили, сто дев'яносто шість ньютон-метрів крутного моменту.
І так як це автомобіль більше для міста, бо в далеку подорож на ньому швидше всього ніхто і нікуди не буде їхати, оскільки споживає автомобіль орієнтовно там одинадцять кіловат на сто кілометрів, а ємність акумулятора вісімнадцять, плюс там є, з них використовувати можна, мабуть, тільки шістнадцять кіловат.
І це навіть досить добре, бо акумулятор так не деградує, тобто не втрачає в ємності з часом експлуатації. Але проїхати ви можете на акумуляторі ємності шістнадцять кіловат в середньому сто п'ятдесят кілометрів.
Орієнтовно, я так думаю. Я, до речі, не пробував. Але так як для міста і з вартістю, я навіть не знаю, якогось мотоцикла середнього. Досить цікава машинка, вроді би все просто, нічого немає тут. А з іншої сторони, E S P є, А Б С є, кондиціонер є. Що тут дуже треба? Навігації по місту як такої не потрібно. В принципі, цікава машина.
Плюс зарядити її можна від звичайної двісті двадцять розетки, від якої ми смартфон заряджаємо за якихось там три-п'ять годин, тобто з зарядкою цієї машини взагалі проблем не буде.
Дуже проста в управлінні, дуже така забавка, забавка для міста. Але кому їздити там з роботи на роботу по місту, чи не знаю навіть. Чи як друга машина в сім'ї, там якийсь магазин, туди-сюди. Е, як далеко дорогу не їхати, ціна маленька. Або як просто перша електричка. Я б сказав, досить цікава машина. Чи взагалі перша машина. Цікава. Просто якщо потрібно е, достатися з точки А в точку Б, на роботу, з роботи по місту, В принципі, її буде достатньо. І їздити на ній не скучно. Вон навіть вісімдесят. Досить, досить непогано вона їде. Ну, правда, це я вже трішки перевищив. Не будемо так робити. В загальному не знаю. Комфортна, м'яка. І це причому тут колеса велосипедні, ось такі. бе ем ве те нагадує. Або якийсь гірський велосипед. І їде машина, ну, нема тут якогось дискомфорту, реально немає. Я даже, даже це все архаїчне, архаїчний магнітофон, крутілки. Здавалося, буде нудно. Так ні, не нудно. Даже чесно, я от не очікував. Проїхавшись, вона приносить досить і досить приємні враження від пересування. Ось ми переїжджаємо просто про, по страшенних колдобинах. Не знаю, як їх назвати. Ну, трошки хитає машину, але якихось звуків, стуків взагалі нічого немає. І ось вона розганяється. Ну, звісно, це не, не є якесь там шалене прискорення. Але воно, ну, достатнє для міста. Достатнє і дуже, і дуже приємне. І навіть якщо поїхати на якусь там невелику відстань між містом, теж нормально. Теж нормально, ось соточку їдемо, приємно. В повороти входить гарно, не гудить, не шумить. В принципі, цікава машина.